Не роби цих помилок в Італії.
Mamma mia!
І неважливо, ти турист чи емігрант. В цьому відео я розповім топ-5 помилок, які роблять українці, які приїжджають в Італію. Подивись це відео до кінця, щоб знати, як уникнути цих помилок. Привіт! Мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше 10 років. На цьому YouTube каналі ви знайдете дуже багато цікавих відео з досвідом мого життя в цій сонячній країні. А ще є ексклюзивний контент тільки для спонсорів. Щоб стати спонсором цього каналу, залишу посилання в описі цього відео. А прошу авансом поставити лайк цьому відео і написати любий коментар. Буду вдячний на вашу підписку на мій канал. До речі, про коментарі. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його один глядач. А саме: гарне відео, дякую за інформацію. Ціни дійсно високі. І вам дякую за цей позитивний коментар. А якщо ви хочете потрапити в наступне відео, напишіть свій коментар саме сюди. Схрестимо пальчики і надіюсь, що саме ваш коментар потрапить у наступне відео. А ось тепер ми розпочинаємо. Українці, які приїжджають до Італії з метою працевлаштування, навчання або постійного проживання, стикаються з низкою викликів і труднощів, культурні відмінності, мовні бар'єри та юридичні нюанси. Вони можуть створити багато складнощів, які важливо розуміти та враховувати. В цьому відео ми розглянемо 5 найпопулярніших помилок, які роблять українці, перебуваючи в Італії. І я вам допоможу, як їх можна уникнути. Помилка номер 1 – недостатнє знання мови. Одна із найпоширеніших помилок серед українців в Італії – це недооцінка важливості знання італійської мови. Хоча багато українців мають базові знання англійської мови. Цього може бути недостатньо для успішної інтеграції в італійське суспільство. Чому це важливо? Італійська мова є основним засобом комунікації в усіх сферах життя, від щоденного спілкування в магазинах і на ринку до виконання професійних обов'язків. Вільне володіння мовою дозволяє не тільки краще розуміти культурний контекст і тонкощі міжособистісних стосунків, але й уникати непорозуміння та юридичних проблем. Наприклад, погане розуміння мови може призвести до неправильної інтеграції, неправильне розуміння законів і інших важливих документів. Як уникнути цієї помилки? Перше. Вивчайте мову ще до виїзду. Найкраще розпочати вивчення італійської мови ще до від'їзду з України. Це можна зробити за допомогою онлайн-курсів, мовних шкіл або репетиторів.
Існує безліч ресурсів, які допоможуть освоїти базову граматику та словниковий запас. Друге — інтенсивні курси в Італії. Після прибуття до Італії варто записатися на інтенсивні курсні мови. У багатьох містах Італії діють школи, які пропонують курси для іноземців, що допомагають швидко освоїти розмовну мову та культурні особливості. Третє. Практикуйте мову щодня. Найкращий спосіб вивчити мову – це постійна практика. Спілкуйтеся з місцевими жителями, беріть участь у громадських заходах, дивіться італійські фільми та читайте книги на італійській мові. Четверте. Знайдіть мовного партнера. У багатьох містах є волонтери, які готові допомагати іноземцям вивчати мову в обмін на практику своєї мови. Це може бути чудовою можливістю не тільки вдосконалити свої знання, але й завести нові знайомства. Помилка номер 2. Ігнорування юридичних та адміністративних нюансів. Ще одна поширена помилка серед українців, які переїжджають до Італії, це недооцінка важливості знання місцевого законодавства та адміністративних процедур. Це може стосуватися питань легалізації, реєстрації місця проживання, оформлення документів, податкових та зобов'язань на інші аспекти, які регулюються італійським законодавством. Наслідки цієї помилки. Ігнорування або незнання юридичних аспектів може призвести до серйозних проблем, такі як штрафи та санкції. А недотримання законодавчих вимог може призвести до накладення штрафів або навіть депортації, труднощі з працевлаштуванням і відсутність необхідних документів або неправильне оформлення контрактів може призвести до проблем з роботодавцем або втрати роботи. А ще неможливість отримання соціальних послуг. Відсутність реєстрації місця проживання, тобто резиденції, може позбавити вас доступу до медичних послуг, соціальних виплат та інших переваг. Як же ж уникнути цієї помилки? Ретельне дослідження юридичних аспектів, перш ніж приїжджати до Італії, важливо ознайомитися з основними вимогами до іноземців щодо перебування в цій країні, стосовно роботи, навчання або тощо. Це можна зробити, відвідавши офіціальні сайти урядових установ або звернутися до консульств, а також до людей, які спеціалізуються на цьому. Друге — це оформлення всіх необхідних документів. Залежно від вашого статусу, наприклад, працівник, студент або член сім'ї, вам може знадобитися оформити різні документи, такі як дозвіл на проживання, а саме Permesso di soggiorno, Реєстрацію місця проживання, податковий номер і, так як він називається, codice fiscale, і тощо інших документів. Обов'язково зареєструйте своє місце проживання в комуне протягом встановленого терміну. Це важливо для отримання доступу до соціальних послуг і участі в інших адміністративних процесах. Ще одна порада – це використовуйте послуги професіоналів, якщо ви не впевнені в своїх знаннях або потребуєте допомоги у складних питаннях. Зверніться до туристів або до консультантів, які спеціалізуються на цій роботі. Вони можуть допомогти уникнути помилок і забезпечити відповідальність усім вимогам законодавства. Наступна порада – це слідкуйте за змінами в законодавствах. Італійські закони та адміністративні процедури можуть змінюватися, тому важливо залишатися в курсі останніх новин і своєчасно оновлювати документи, якщо це потрібно. Помилка номер 3. Недооцінка культурних відмінностей. Культурний шок – це явище, з яким стикаються багато емігрантів, особливо коли вони приїжджають до країни з іншими культурними нормами та традиціями. В Італії існують численні культурні особливості, які можуть надзвичайно відрізнятися від українських, і їх недооцінка може призвести до непорозуміння або навіть конфліктів. Так чому ж це важливо? Культура Італії багата і різноманітна, і розуміння її аспектів є ключовим значенням до успішної інтеграції в суспільство. Повага до місцевих традицій і звичаїв не тільки допоможе уникнути непорозуміння, але й сприятиме налагодження дружніх стосунків з місцевими жителями, а також навіть і з колегами. Основні культурні відмінності, які можуть стати джерелом непорозуміння, це сімейні цінності. В Італії сім'я займає центральне місце в житті. Родинні зв'язки дуже важливі і багато рішень приймаються саме з урахуванням думки сім'ї. Водночас українці звикли до більш індивідуального підходу до будь-яких справ і питань. Друге – розуміння часу. В Італії часто кажуть «італійський час», коли незначні запізнення вважаються нормою. Однак у робочих стосунках і офіціальних ситуаціях пунктуальність залишається важливою. Третє – релігія та святкування. Католицизм глибоко вкорінений в італійську культуру, і це відображається у багатьох традиціях і святкуваннях. Наприклад, Різдво, Великдень і свята на честь святих відзначаються великим розмахом, і участь у них важлива для багатьох італійців. Українці, що належать до інших конфесій або мають світський спосіб життя, можуть вважати ці традиції чужими, але розуміння їхнього значення Допоможе краще адаптуватися в це суспільство. Четверте. Звички у харчуванні. Італійська кухня відома на весь світ, і вона є важливою частиною італійської культури. Однак у ній є свої правила. Наприклад, чіткий поділ страви. І не всі українці звикли до такої системи харчування, і не всі сприймають ці звички одразу. Як уникнути цієї помилки? Перше. Вивчайте культуру перед переїздом в Італію або на різних етапах перебування в ній. Ознайомтеся з основними аспектами італійської культури, традиціями та цінностями. Це можна зробити за допомогою книг, статей, документів, фільмів або спілкування з місцевими жителями. Но саме головне, можете інформаційно збагатитися в моїх відео на моєму каналі. Друге. Будьте відкритими до нових вражень. Важливо дуже бути відкритими до нових культурних переживань і готовими до адаптації. Спробуйте взяти участь у місцевих святкуваннях, скуштувати традиційні страви та більше взнавати про це життя у самих італійців. Третє. Спілкуйтеся з місцевими жителями. Один з найкращих способів розуміння італійської культури – це спілкування з її носіями. Не бійтеся заводити знайомства та дізнаватися більше про їхні звичаї та традиції. Водночас, діліться зі своєю культурою, і це може стати підґрунтям для цікавого діалогу і побудови міцних стосунків. Четверте. Поважайте відмінності. Розуміння того, що кожна культура має свої особливості та цінності, допоможе уникнути конфліктів та недопорозуміння. Навіть якщо деякі звичаї здаються дивними або незвичайними, важливо їх поважати і сприймати як частину багатогранності, як і культурного контексту в цій країні. Помилка номер 4. Неправильне управління фінансами. Однак з найважливіших сфер життя, яку слід ретельно контролювати, особливо в новій країні, це управління фінансами, неправильне планування бюджету, незнання місцевих податків і законів. Ці помилки можуть призвести до фінансових труднощів і навіть боргів. Причини фінансових проблем. Нереалістичне очікування щодо доходів. Багато українців приїжджають до Італії і з надією, що швидко можна заробити багато грошей, проте реальність може бути зовсім іншою. Робота, особливо на початковому етапі, може бути низькооплачуваною, а витрати в Італії можуть бути дуже високими, якщо зрівнювати їх з Україною. Друге. Відсутність фінансового планування. Часто мігранти не складають чіткого плану і витрати і доходів, що призводить до імпульсивних витрат і непередбачуваних фінансових труднощів.
Витрати на житло, транспорт, харчування, на свої потреби можуть швидко з'їдати значну частину вашого бюджету і самого доходу, залишаючи мало коштів для заощадження або непередбачувана витрата грошей. Третє. Незнання місцевих фінансових інструментів. В Італії існує безліч фінансових інструментів, такі як банківські рахунки, кредитні карти, депозити, які можуть допомогти ефективно управляти своїми фінансами. Однак незнання їх особливостей і умов користування може призвести до переплат за комісії або навіть боргів. Якщо вам цікава ця тема, напишіть, будь ласка, в коментарях. Четверте. Податкові зобов'язання. Багато українців не знають про свої податкові зобов'язання в Італії, що може призвести до проблем з податками, штрафів і інших проблем. Італійська податкова система має свої особливості, і незнання їх може дорого коштувати. Як же уникнути цієї помилки? Складання бюджету перед приїздом в Італію або на початку свого перебування в цій країні. Складіть детальний бюджет, враховуючи всі можливі витрати: оренда, житло, харчування, транспорт, страхування і інші податки тощо. Врахуйте також можливості непередбачуваних витрат. Друге. Розуміння ставлення до витрат. Намагайтеся уникати імпульсивних покупок і контролюйте свої витрати. Завжди порівнюйте ціни, особливо на великі покупки, і шукайте можливості для економії. Наприклад, користуйтеся акціями і знижками. Третє. Вивчення місцевої фінансової системи. Досліджуйте умови відкриття та обслуговування банківських рахунків, використання кредитних карток та інших засобів фінансових послуг. Відкрийте рахунок в надійному банку з вигідними умовами і слідкуйте за комісіями, які можуть стягуватися за різні операції. Четверте. Консультації з фахівцями. Якщо у вас виникають питання щодо податкових зобов'язань або інших фінансових аспектів, зверніться до фінансових консультантів або навіть до бухгалтерів, які спеціалізуються на цій роботі з мігрантами. Вони можуть допомогти організувати ваші податки і уникнути проблем з податковими органами. П'яте. Заощадження та інвестиції. Спробуйте відкладати частину своїх доходів у вигляді заощаджень або інвестицій. Це допоможе вам створити фінансовий запас на випадок непередбачуваних обставин і забезпечити стабільність у майбутньому. П'ята помилка – це відсутність соціальної інтеграції та ізоляція. Це одна з найбільш поширених помилок, які припускають українці в Італії. Це уникнення соціальної інтеграції та обмеження свого спілкування, виключно серед діаспори або знайомих.
Це може призвести до соціальної ізоляції, труднощів і побудові нових стосунків, і навіть депресії. Чому соціальна інтеграція важлива? Соціальна інтеграція є ключовим аспектом успішного життя в новій країні. Вона допомагає мігрантам не лише зрозуміти культуру італійців, але й створити мережу підтримки, яка може стати важливою у складних ситуаціях. Маючи друзів та знайомих серед місцевих, легше адаптуватися до нових умов життя, знайти роботу, розв'язати побутові питання або навіть отримати емоційну підтримку. Причини соціальної ізоляції. Перше – це мовний бар'єр. Багато українців бояться спілкуватися з італійцями серед недостатнього знання мови. Це може стати на заваді заведення нових знайомств і сприяти ізоляції. Друге – культурні відмінності. Відмінності у звичках, менталітеті та культурі можуть створити відчуття чужості та викликати дискомфорт у спілкуванні з місцевими жителями. Третє – звичка спілкуватися лише в українському колі. Часто мігранти обирають найкомфортніший шлях і проводять більшість часу з іншими українцями, що обмежує їхню соціальну інтеграцію. Четверте – страх перед новим середовищем. Зміна середовища може бути стресовою, і страх перед невідомим часто змушує людей уникати нових контактів і зосереджуватися вже на знайомому оточенні. Отож, як уникнути цієї помилки? Залучайтеся до місцевих громадських активностей, беріть участь у місцевих заходах, фестивалях, спортивних або культурних подіях. Це чудова можливість познайомитися з новими людьми та краще зрозуміти місцеву культуру. Друге. Записуйтесь на курси або клуби. В Італії існує безліч клубів за інтересами, курсів і гуртків, де можна знайти однодумців. Це може бути мовні курси, кулінарні школи, танці або навіть спортивні секції. Третє. Волонтерство. Волонтерська діяльність – це чудовий спосіб не тільки допомогти іншим, але й познайомитися з новими людьми та інтегруватися в місцеве суспільство. Багато організацій в Італії вітають волонтерів із-за кордону. Четверте. Не бійтеся спілкуватися з місцевими. І навіть якщо ваш рівень італійської мови ще не досконалий, намагайтеся спілкуватися з місцевими жителями. Це допоможе, тому що італійці, як правило, дуже дружелюбні і терплячі, особливо коли бачать, що ви намагаєтесь говорити їхньою мовою. П'яте. Знайомства через роботу або навчання. Якщо ви працюєте або навчаєтесь в Італії, використовуйте це. Ця можливість для зав'язування контактів з колегами та однокурсниками. Це може стати основою для міцних і довготривалих стосунків.
Шосте. Поділіться своєю культурою. Українська культура багата і цікава, і багато італійців будуть раді дізнатися про неї щось нове. Запросіть своїх італійських друзів на українське свято, приготуйте національні страви або розкажіть якусь цікаву історію, або також свою традицію. Це допоможе побудувати міцніші зв'язки. Усі ці поради допомагають лише інтегруватися в суспільство. І таким чином успішна адаптація українців в Італії залежить від усвідомлення і уникнення поширених помилок, таких як недостатнє знання мови, ігнорування юридичних нюансів, недооцінка культурних відмінностей, неправильне управління фінансами та відсутність соціальної інтеграції. Слідуючи моїм рекомендаціям і враховуючи ці фактори, можна значно підвищити свої шанси на успішне і комфортне життя в Італії. На цьому моє відео підійшло до свого кінця. Дякую, що ви його додивилися. Поставте лайк і напишіть щось в коментарях. Ну, все як завжди. Нагадаю, що до доступу до ексклюзивного контенту потрібно оформити спонсорство. Силочку я залишу в описі цього відео. А ви будьте щасливі і здорові, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!